Доброго дня, дітки! Вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні, співають всі вони пісні і приголосні звуки. А допомагати мені сьогодні буде песик Гавчик. Доброго дня, дітки! Ось ми з Гавчиком потрапили до країни слів. Гавчику, скажи, будь ласка, а з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. Так, вірно. А якими бувають звуки? Звуки бувають голосними та приголосними. Молодець, Гавчик. А пам'ятаєш, що приголосні звуки мають маленьких братиків м'які приголосні? Гавчику, подивіть, будь, подивись, будь ласка, уважно на картинки і скажи, знайди серед картинок ту, назва якої починається на м'який приголосний звук. Так, давай починаємо. Перша картинка – свиня. Перший звук с, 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 свиня. Приголосний, але твердий. Наступна картинка – корова. Корова к, к, твердий приголосний. І картинка кішка. Кі, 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 кішка. Ось ця картинка, вірно. Слово кішка починається з м'якого приголосного кі. Дякую, все вірно, Гавчику. Це кішка. А поки ми слова складали, дітки, нас картки з фішками чекали. Що зображено, назвіть та моделі слів склади, складіть. Давайте подивимось, що у нас зображене на картинці. Так, це літак. Добре, давайте чітко вимовимо слово літак і назвемо ланцюжок звуків. Л, І, Т, А, К. У слові літак п'ять звуків. Тож візьмемо звуковий будиночок з п'ятьма клітиночками-квартирками. Ось він. Розселимо наші голосні та приголосні звуки по будинках-квартирках. І так почнемо. Перший звук у слові літак Л, Л.
М'який приголосний. Другий звук лі, його можна проспівати. Це голосний. Третій звук лі, т, т, т. Приголосний звук. Твердий. Літак. А, звук можна проспівати голосний. І останній звук літак. Приголосний, твердий. Ось ми і склали з вами звукову схему слова літак. У ньому два голосних звуки, два твердих приголосних звуки і один приголосний м'який, а разом п'ять звуків. Молодці, дітки, молодець Гавчику. Дітки, а зараз Гавчик нам пропонує завдання. Він дома зробив звукові схеми слів білка та булка. Давайте подивимось і порівняємо, чим вони, чим вони схожі, а чим відрізняються. Так. Ось білка, звукова схема, і ось звукова схема і картинка булка. Перший звук у слові білка Б, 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 м'який приголосний. І у слові булка Б, Б, булка, твердий приголосний. Наступний звук у слові білка І, голосний, а булка У. Третій звук бул, булка, білка однакові. Тож різняться слова білка і булка другим голосним звуком. Ось ми його позначимо червоним кольором. У слові білка це звук І, у слові булка це звук У. Це голосні звуки. Тож, Гавчику, ми тепер знаємо, що якщо змінити у слові лише один звук, то зміниться і слово. А нам час прощатися. До побачення, дітки! До побачення, Гавчику! До нових зустрічей!